Парламент має невідкладно заспокоїти людей і подовжити строк уточнення даних, опрацювання даних і так далі.
Парламент нічого не заспокоїть.
Але цього недостатньо. Я гаряче підтримую, і наша фракція «Батьківщина» підтримує, щоб не було жодного питання корупції в цих всіх питаннях, пов'язаних з обліком, потім проходженням навчання військового і так далі, і так далі.
Парламент
У всіх питаннях військової служби треба зараз прибирати корупцію. Я це кажу дуже серйозні речі. Зменшити, а краще знищити довідки і так далі. На реєстр доступ має Міністерство оборони. Ми їм відкрили.
Абсолютно.
Користуйтесь, а не перекладайте на людей.
ТЦК СП має.
Це раз. Друге, знищення корупції – це, на мій погляд, має бути або скасування, або зменшення штрафів для людей. Самих ТЦК має бути абсолютно прозорі процедури.
для людини, щоб вона задумувалась над штрафом.
Ненормально, що черга в 900, в 1000 чоловік, а за день пройшло 30. Це не так не працює.
Це значить, хтось з задніх дверей зайшов 200.
Абсолютно. Парламент має невідкладно заспокоїти людей і подовжити строк уточнення даних.
Парламент нічого не